Рвечусь на сміх, піздець. Ти що будеш казати?
Я кажу, нарешті ми добралися до Ютуба.
А я кажу, сьогодні знімемо суперкрутий огляд на Toyota Camry. Друзі, це не хуйня. Куди дивитися? Прямо. Дивлюсь, забув текст. А чи вийшло це, блядь?
Тупорила якась, знаєш, така, очі в різні сторони розведені.
Розкажемо про офіційний дилер Toyota.
Отак, чесно сказати, це просто піздець. Наче ти прийшов куплять десь на авторинку на Чапаєвку Ланос. Якийсь рілс собі пульнуть, несколько історій, вам цього не дозволять. Вона стала збита, вона стала така більш під е, спортивна, вона чуть-чуть жорсткіша.
Спираюсь на консоль, вона шевелиться. Можна постаратися зробити щось покрасивіше. Плюси ж должны бути якісь цієї машини.
Ну що ж, друзі, всім привіт! Нарешті ми дібралися до Ютуба.
І сьогодні ми знімемо крутий огляд на Toyota Camry вісімдесят.
Як за технічними характеристиками, так і візуально, ця Toyota зовсім відрізняється від Toyota сімдесят. А чи насправді так є, зараз ми це перевіримо.
Зовнішнє змінилося. Зовнішнє? По факту тільки фари, бампера і все.
Зараз я гляну в джі пі ті. Деякі кажуть, що це рест Toyota сімдесят, але я б так не сказав. Візуально вона більше схожа на якийсь корейський автопром.
Зовнішнє вона змінилася дуже гарно. Не, хуйня. Ви можете побачити, Toyota Camry насправді змінилася. І чим, блядь?
Першого погляду авто е, говорить не тільки про комфорт та надійність. Спереду вона вже виглядає більш агресивною, більш е, стриманою такою та більш, я б сказав, впевненою. Ну, сімдесятка вона казалася більш такою агресивною, знаєш, строгою. А ця така, наче толстолоб в воді, очі ці дивляться одне наліво, друге направо. Ну, така, як наче якась тупорила їде.
У автомобілі стоять вісімнадцять диски, я вважаю, що це саме ті диски, які сюди потрібні, тому що вона стала на один сантиметр нижчою. Довжина цього автомобіля складає чотири тисячі дев'ятсот п'ятнадцять міліметрів, а ширина тисяча вісімсот сорок. Представте, скільки там ззаді місця, як зручно сидіти. Але висота, висота тут тисяча чотириста п'ятдесят міліметрів. Ну, я вважаю, що для цього автомобіля це трошки мало. Як ви можете побачити, це у нас автомобіль гібридний на максимальній комплектації.
І чисто так, для своїх, якщо що, два тіла по кілограм вісімдесят лягає уверенно. Жопа цієї Камрі реально виглядає класно. От в отличие від сімдесятки, реально вона зараз виглядить стала набагато лучше. Її прорисували дуже прикольно. Оце прям зачёт. Ці бумеранги мені дуже подобаються. Так, Олежка, що у нас під капотом? Є якісь зміни чи ні?
Ну, по факту нічого не змінилось. два і п'ять атмосферний мотор самий обичний.
Але змінилась гібридна установка. Раніше розход по місту був около шести літрів. Зараз чотири – це її стабільний розход по городу.
А скільки тут лошадиних сил?
Ну, паспорт пише двісті тридцять один, а там як є вона на самом деле, треба на стенд. Машина двадцять четвертий год. Що це таке? Ну, що? Ну, капот скільки тут раз, може десять відкрився максимум.
І буде піздець через десять років.
Закривається Toyota так, як завжди, ось, слухайте.
Що самокат якийсь, мені кажеться, розклали. Кажіть мені хоч одного німця, там в районі п'ятдесят тисяч доларів якийсь стоїть, що в нього є така от фігня з вікном, коли відкрите окно, що воно ходить ходором. От просто закривається машина, диви. Ти бачив? Я думав, це типа обманка в Ютубі, а це на самом деле є така херня.
І що я вам можу сказати? Хочете сказати, це метал, то це фольга.
Сегодня я сделал машинку из фольги. Делал я ее два дня.
Ну, а коли Camry славились хорошим металом, хочеш сказати, сороковки, чи в п'ятдесятки, чи в сімдесятки хороший метал. У них у всіх він такий йде. Отак їдеш, він ходором ходить.
Кажеться, що ще відкривається на ходу. А давайте ми вам лучше розкажемо про офіційний дилер Toyota, яка знаходиться в Києві. Розкажи, яке там відношення до клієнтів.
Отак, чесно сказати, це просто пиздец. Потому що в тебе є деньги, в тебе є, допустим, п'ятдесят тисяч доларів. Ти собі хочеш купити Toyota Camry вісімдесят. Ти приходиш в офіційний дилер, в автосалон Toyota в Києві, кажеш: "Добрий день, ребята, хочу купити машину". І сідаєш і ждеш два часа. Просто два часа, поки до тебе хтось підійде. Ти сидиш в салоні, в тебе в кармані п'ятдесят тисяч доларів, і ти не знаєш, е, чи до тебе хтось сьогодні підійде, чи ні. Відношення до тебе, наче ти прийшов купляти десь на авторинку, на Чапаєвку Ланос. От таке до тебе відношення. Нічого тобі навіть елементарно не скажуть, може, ви тут втомилися, може, вам якогось американо зробити. Ноль. Просто ноль. Ладно, Бог з ним. Ти вже купив цю машину, вже підписав ці всі документи, приходиш забирати машину, тако спускаєшся в підвал десь, тобі кажуть: "Вон твоя за углом, можеш іти забирати". От вам і відношення автосервіса, не автосервіса, а автодилера Toyota в Києві.
І щоб отримати цю херню під названням рамочка, в дилері прийшлось чекати сорок хвилин. Ну, я думаю, це бред.
Девочки, если вы хотите прийти в автосалон Toyota и купить машину за пятьдесят тысяч долларов, снять це все красиво в Instagram, якийсь рілс собі пульнуть, несколько історій, вам цього не дозволять. Все, що у вас є, погреб, машина, отдали ключі, і ви поїхали собі далі зніматися десь. Вот таке відношення. Поэтому, если ви хочете собі круті рілси і історії в Instagram, їдьте на Mercedes, там вам і бантика повішають, і шампанського дадуть. А що лучше, обращайтесь до нас в Cardolls. Ми вам зробимо круті історії, і все буде у вас на мазі.
Ну що, Нікіт, може, хорош уже її засирати?
Ну давай, сідай внутрь, та будемо розказувати про її плюс.
Ну, плюси ж должны бути якісь в цій машини.
В салоні вісімдесятка відрізняється повністю від сімдесятки і сімдесят п'ятки. Залишилось тут від старої сімдесятки тільки оці стоечки з надписями J B L. Тут уже у нас дванадцять і три дюймов великий монітор, цифрова приборна панель, цифрове дзеркало.
Та повністю оновлена торпеда, вона стала чуть-чуть вище, ніж сімдесятки, та качество матеріалів стало трошки лучше. По управляємості від сімдесятки вона стала повністю друга. Вона стала збита, вона стала така більш під е, спортивна. Ще тут стала дуже хороший отклик на педаль газу. Ти прям, вона чувствує, як ти їдеш. Ти чуть тільки чуть-чуть і все, і вона підриває зразу. двісті тридцять одна кінська сила, нагадую. Camry вісімдесят – це не для високих людей. От я щас сижу, я сідушку повністю опустив і повністю відсунув назад. Ну, так собі, просто сижу. Немає такого, знаєте, прям жорсткого комфорту. Вона держить дорогу дуже сильно, вона чуть-чуть жорсткіша, але вона, ну, її ніде не стягує, вона не така не валка, вона прям дуже плавно їде. І при цьому тримає дорогу. Це у нас максимальна комплектація два і п'ять на гібриді, з подогрівами, з вентиляціями. Хто їздив на сімдесятку, хто знає, нажав на газ, і вона думає, розганяться її чи ні, там якийсь період, кілька секунд. Тут стоїть літій-іонна батарея, нова, не така, як в сімдесятки. Та й взагалі, диви, яка вона плавненька. Ну. Швидкість цього автомобіля не відчувається. Ти можеш їхати по трасі сто п'ятдесят сто шістдесят і так наче як їдеш сто десять сто двадцять.
А тепер поговоримо про безпеку та допоміжні функції водієві. У цій Toyota у нас є датчик розпознавання лица, тобто ви не можете сидіти і їхати в телефоні, бо вона вам буде завжди нагадувати, що потрібно дивитись на дорогу. Утримання в полосі, навіть коли ви дивитесь в цей самий телефон і відволікаєтесь, вона не дасть вам виїхати або звернути кудись з дороги, вона буде тримати чітко полосу. Це найбільший плюс, як на мене. Тут є датчик розпознавання движення ззаду, спереду, датчик розпізнавання знаків пішохода. Тобто ви будете виїжджати ззаду десь з парковки, машина буде вас попереджати, якщо побачить якісь помехи справа, зліва. У автомобіля автоматичне гальмування, автоматичне розпознавання знаків пішоходів. Тобто ми можемо їхати, і автомобіль нас буде попереджати, що впереді йде пішоход, гальмуйте. Ну, я вважаю, що це дійсно крута і потрібна функція. У автомобіля вже камери триста шістдесят, тобто ми бачимо все, що знаходиться навколо нас. Спереду та ззаду динамічні камери, вони попереджають про зіткнення, ліворуч та праворуч, про перешкоди якісь, двигаючі чи стоячі перешкоди. А задня камера навіть з омивачем. У цього автомобіля встановлена акустика джей бі ел, ну, досить непогано грає, як для Toyota, я вважаю.
Тільки зеркала бокові вилітають, отак дрібіжать, коли більше тридцяти слухаєш.
Центральна консоль змінилася, вона стала більшою. Замість двох подстаканників тепер у нас є можливість туди щось покласти. І додавалась безпроводна зарядка. Ну, я вважаю, що це вже круто. Навіть ззаді додавались виходи по Type-C. У нас спереду два, це підзаряджання телефону, третій для CarPlay і ззаді два для зарядки. Тобто гібридом можна ще й зарядити себе і приїхати додому, не паритися, що в тебе розряджений телефон. Що я вам можу сказати?
Качество збірки автомобіля, ну, хотілося б щось лучше. Я отак от їду, спираюсь на консоль, вона шевелиться. Екран теж ходором ходить. Ну, я думаю, що як для автомобіля за п'ятдесят тисяч доларів можна постаратися зробити щось покрасивіше і получше. Їхав в пробки, кинув ногу сюди так вправо і побачив, що воно все тут ходором ходить. У нас оновлене управління кліматом, є підігріви та вентиляція передніх сидінь. Ззаді тільки підігрів, вентиляції немає. Ось оці струни гітари, я вважаю, що дерево було б набагато красивіше. Вони зробили його чорним, мені кажеться, ну.
І що, ти їхав як на пилорамі десь чи що? Мені чорний, чорний лак нравиться більше, ніж дерево.
Та ну. Шумоізоляція в цьому авто не помінялася. Їдеш сто п'ятдесят, ще пасажира чуєш. Хочу відмітити те, що помімо того, що тут куча систем безпеки, тут ще й куча подушок безпечності, і навіть в колінах стоять.
Так як у нас задні сидіння не слажуються, цей лючок — це все, що ми можемо отримати доступ у багажник. Деякі беруть це авто для їзди з водієм. Цього не розумію, тому що за ці гроші можна взяти набагато краще, той самий Мерседес якийсь двісті двадцять два в шикарному состоянні за п'ятдесят тисяч доларів і собі їздити як дядько, як кажуть. З кучей міста, ну, в Тойоті цього немає, немає цього комфорту. Не бачу смисла брати і їздити з водителем.
Ви мене не ждали, а я приперлась. Тепер і я буду з вами на Ютубі. Коли ти сідаєш в салон Camry вісімдесят, ти сразу себе відчуваєш э, не каким-то, знаете, типа отшельником, типа, знаете, з фільму, типа, с касты «Оно». Коли ти сідаєш в автомобіль, ти, здається, таке впечатление складывается, що ти сидиш в какой-то, вот, я не знаю, там, трьохсотке, може, да. Ну, явно не Camry сімдесят, тому що якщо зрівняти Camry сімдесят вісімдесят, да, на мою личную точку зрения, морда, типа, уебан. Честно, типа, некрасиво. То есть семидесятки была морда поинтересней. Но восьмидесятки поинтереснее стопы, і насамперед, саме ключове основне, тут інтересний і класний реально салон. Тобто нам навіть от двері, вони тяжолі стали. Тобто воно навіть воно хоч більш похоже на машину. Чого так закрилося? От послухайте. Як в нормальній машині. А не вот это вот ляп, дружпа какой-то, поняли, закрылся. То есть не то.
Садись, дверьми не хлопай только.
Дальше. Тут уже, знаете, так все сделано красивенько. Уже, знаете, такая красивенькая торпеда, виртуальный кокпит у нас уже. Это таке мультикермо, удобное расположение кнопочек, уже, знаете, великий такий монітор, безпроводний CarPlay. До речі, тоже опять-таки ж питання до офіціалу. Офіціал Toyota, а почему на Украину не было поступления автомобилей в максимальной комплектации стоимостью более чем пятьдесят тысяч долларов? Чё люка нема? Чё панорамы нема? Вот, типа, это вообще как? Что это вообще, блядь, ебать за тряпка, нахуй? Хотя бы алькантару уже якусь поставили. Ну, честно сказать.
Что за хуйня, блядь?
Я понимаю, что Япония, Япония и японцы это все типа это экономия, это говорится о надежности, но о надежности уже типа стоит, как бы говорит, подзадуматься. В последнее время а, по, по нескольким автомобилям, по, не, по нескольким, точнее, моделям автомобилей, скільки вони проходили, і взагалі, що з них случалось з моторами. З плюсів, що у нас тут є? Безпроводний CarPlay, безпроводна зарядка, коробка варіатор десятиступенчата, дальше безпроводний CarPlay, великий шикарний монітор, гарні кнопочки, вентиляція, у нас є і подогрів, у нас є, то есть, ну, чесно сказати, автомобіль класний. В ходу він також класний. То есть ти реально їдеш, як не при- как, как, как правильно сказать, їдеш, будто не, не типа, знаете, не, на, не на Toyota Camry, да, вот это фуфломицин, типа, ты уже їдеш як дядько, типа, на бізнес-класі. От сів отак, от это вот руку положив, подлокотник, вот так жопу помістив і, сука, катиш. Я там от малую, сука, так вот, вот за ногу можно, так вот, малая, ну что там, малая, ну что там, блядь, <laughs> снимай трусы, я не на бэ эм вэ, на Camry приехала в десятке, что ты там трусы, блядь, не снимаешь, еще не поняла, блядь, <laughs> этого. До речі, проекція лобового скла також имеется. І вона, от, якщо взяти, наприклад, проекцію лобового, лобового стекла от B M W, да, от, от, той самий А п'ять М шістдесят, вона не напряжна. То есть, і от в пятерке, там, знаете, вот так вот, блядь, смотришь, ну, блядь, нихуя не видно. Ну, ти, ти даже не бачиш, куди тобі їхати, потому що яма летить в нашій Україні, ну, нехер делать з этой проекцией.
Как так? Как так? Как так? Как так?
А тут проекція, знаєте, така, ну, не напряжена, значить, так, щось там мелькає, щось там трошки видно, і вже хорошо. І реальний плюс цього автомобіля – розход палива по місту. Реально можна давити там чотири-п'ять літрів бенза. То есть э, даже от Camry семидесятки, да, разница, то есть, но реальный расход в, в семидесятке, вот одиннадцать литров это был. Я скажу більше, у мене було три п'ять, вона жрала, блядь, чотирнадцять літрів по городу. І це правда. То есть тут, из-за того, що це гібридний авто, перший автомобіль, по-друге, типу, це вже, скажімо, усовершенствований автомобіль, тут реально расход по городу там чотири-п'ять літрів. То есть взять машину там даже под кредит, если официала, да, это будет выгодно. Почему? Потому что вы не будете тратить тисячі доларів на паливо за місяць, ви будете з, з, з реально комфортним і хорошим для вас розходом, і це не буде стоїть там кучу денег. Опять-таки ж, питання до дилера Toyota. Чому за машині за п'ятдесят тисяч доларів, даже більше, ніж п'ятдесят тисяч доларів, так я по мелочи сказала, немає до сих пір N B підсвітки? Почему люди нормальные, которые ездят на японцы, должны ездить, сука, эти машины колхозить? Почему только вот под торпедой, условно говоря, там возле этого бардачка только есть подсветочка, такая маленькая тоненькая ниточка. Почему здесь нету? Почему здесь? Почему здесь нету?
Почему тысяча семьсот сорок девять? Потому что в связи вот с этими вот я ушел сюда. Получается вот так, а Титаника вот так. Получается вот так, а я сидел вот так. Чеки вот, а это вот.
Поэтому официалы, пожалуйста, обратите внимание и сделайте какой-то вот хотя бы скидочку тогда на подсветочку, хотя бы там три соточки каких-то, потому что реально N B подсветки все не хватает. Хотя у нас сюда бы, с тем учетом, что уже виртуальный кокпит, есть уже великий шикарный монитор, беспроводный CarPlay, то есть машина уже выглядит как машина, а не как просто лушпайка какая-то. Но тут не хватает N B подсветки. Хотя хотелось бы, чтобы она тут была.
Перед, вот посмотрите, как, как охеренно видно. Вот реально, типа, як би ми вже камеру зробили. Включаем камеру заднього виду. Сзади у нас на, на, на этом, конечно, вот отображается, что тут такие, честно сказать, такие вот водители, как я, которые, блядь, купил права, не умеют парковаться, но мне только с этой парковкой. Ездили с таким зеркалом, точно уже десь, блядь, заборы, ебать, поздусило. Ну, парктроники тоже у нас хорошо отрабатывают, пишіть нас сразу все цивильно и адекватно. Тільки в мене просто питання, а зачем вот э, установила вот эту вот кнопочку, вот эта кнопка старт-стоп, да, написала Power. Ну, знаете, как игрушечная какая-то. Зачем сразу старт-стоп, как вот в нормальных машинах. Аварийка, ну, аварийку, кстати, удобно сделали. Тут сразу оп, классно, все, поехал, блядь. Кнопки тоже все удобно сделаны. Теперь, знаете, такой мониторчик уже такой. Ну, честно сказать, за полтинник на фоне семидесятки машина виглядить максимально достойно і максимально гарно.
Свій чесний відгук про авто ми зняли. Купляти його чи ні, дивіться самі, з рук чи в дилера. Ну що ж, друзі, цей випуск підходить вже до кінця. Ставте лайки, підписуйтесь на канал, пересилайте це відео своїм друзям та близьким. Пишіть в коментарях, яке авто нам взяти на огляд наступний раз. Будемо раді почитати ваші коментарі.